Часто люди говорять: навіщо мені Бог? Чим Бог може мені допомогти? Бог може допомогти тобі жити, жити в благословенні. Може допомогти тобі не потрапити в ад. Може допомогти тобі вознестися, коли буде все пекло тут на землі, коли буде апокаліпсис. Тому, знаєте, навіть в Америці саджають в літак двох пілотів так, щоб один із них був невіруючим в разі вознесіння церкви, щоб один пілот залишився вести літак, коли другий вознесеться на небо. Бо люди знають, що біблійні пророцтва збуваються, тому в очікуванні Вознесіння церкви саджають одного пілота невіруючим. І особисто знаю одного мудрого чоловіка, це священник. Знаєте, йому п'ятдесят років, і коли він проходить медогляд у професорів, у досвідчених лікарів, то <laughs> люди дивуються, проводячи аналізи, дивуються, як людина живе стільки років, живе при таких діагнозах, які в нього були, що ця людина повинна була вмерти в дитинстві, враховуючи ті діагнози, які в нього були. І після цього ми ще можемо говорити, чим Бог може нам допомогти. Та нам треба бігти до Бога. Всім Божих благословень.